Виникла велика кількість маргінальної молоді, яка ну, не знала, чим зайнятися, зруйновані осередки, школи, де вони могли би спілкуватися.
Як взяти участь у цьому проєкті?
Я так вважаю, що це найцікавіший проєкт в Upshift.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla T V. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. ГОСТРО й АКТУАЛЬНО». Я Вікторія Морарь. Сьогодні говоримо про програми для молоді «Розвиток нового суспільства». З нами наша гостя Оксана Петренко, координаторка програми «Upshift» в Миколаївській області, старша викладачка факультету фізичного виховання і спорту. Пані Оксано, вітаю вас!
Доброго дня, Вікторія, вітаю вас.
Хотілося б поговорити з вами про сучасне суспільство молоді, чи як самі називають себе апшифтери. Чим зараз цікавиться молодь?
А чим саме цікавиться молодь? По-перше, це навчання, тому що вони обрали своє майбутнє і через навчання можуть себе реалізувати. По-друге, це заняття вже творчістю, спортом або інші якісь заняття, які вони можуть виконувати. По-третє, це наявність дуже великої кількості молодіжних програм, які надають нам закордонні донори. Це можуть бути програми для того, щоб вирішувати різні соціальні проблеми. Це може бути і розвиток навичок двадцять першого століття, це і робота з ментальним здоров'ям, це різноманітні заходи з робототехніки, культурні заходи, спортивні. Однією з таких, таких програм є програма Upshift, яка реалізується громадською організацією «Потрібні» тут в Миколаївській, Одеській та Херсонській області. І можливість проводити цю програму надала нам міжнародна організація Всесвітній дитячий фонд ЮНІСЕФ. Розпочала свій шлях вона ще з Косово, тобто коли закінчилась війна у цій країні, виникла велика кількість маргінальної молоді, яка ну, не знала, чим зайнятися. І для того, щоб її спрямувати у таке позитивне русло, ЮНІСЕФ придумала цю програму. В дві тисячі дев'ятнадцятому році ця програма розпочала свій шлях в Україні. Це було місто Харків і Харківська область. Вони перші почали реалізовувати цю програму, і потім вона поширилась всією Україною, і зараз вона існує вже у всіх областях. Це програма, яка надає молоді можливості шукати проблеми у своїх громадах, у своїх осередках, там, де вони, можливо, спілкуються, займаються творчістю, спортом або е, навчаються. Після того, як вони знайдуть цю проблему, вони можуть з цією проблемою прийти до організації, направити свою заявку, і їх запрошують на буткемп, де протягом чотирьох днів вони навчаються проєктному менеджменту, вони створюють свої проєкти по вирішенню тих проблем, вони шукають виклики, роблять різноманітні вправи для того, щоб створити повноцінний проєкт. І після цього вони презентують вже готовий проєкт з активностями, з метою, завданням, які вони можуть вирішити в рамках цього проєкту.
І по результатах цієї презентації вони отримують фінансування. Для того, щоб цей проєкт міг реалізуватись, працює ціла бригада людей. Це суперментори, це ментори і, власне, ті, хто організовує, тобто координатор. Ментор протягом того часу, як вони на цьому буткемпу знаходяться, вони допомагають їм навчатися і робити різноманітні вправи. Суперментор, вони в цілому проводять цей буткемп і допомагають молоді не тільки вирішувати різноманітні завдання, но, але і налаштовуватися на робочий лад. Після того, як вони презентують свій проєкт, вони отримують фінансування. Це невеличке фінансування тільки для того, щоб вони могли спробувати свої сили вже, вже в реалізації, власне, проєкту. На реалізацію їхнього проєкту передбачено три місяці. І протягом трьох місяців вони можуть робити різноманітні закупівлі, створювати різноманітні заходи, активності для того, щоб вирішити, власне, свою проблему в їхньому середовищі. Цей підхід такий називається Human-Centered Design, тобто людиноорієнтований дизайн. Все в цій програмі направлено на те, щоб молодь могла відчувати себе комфортно і при цьому робити гарні справи для свого, свого середовища.
Це дуже класно. А як давно ця програма реалізується в Миколаєві?
В Миколаївській області ця програма реалізується з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ну, це порівняно недавно. Вона реалізується одночасно в Миколаївській, в Одеській та згодом додалась ще Херсонська область. В Миколаєві вже за цей рік було реалізовано порядка двадцяти п'яти проєктів в самому місті і двадцять вісім проєктів по області. Тобто дуже багато населених пунктів і молодь з віддалених регіонів може брати участь і у своїх таких осередках реалізовувати різноманітні проекти.
Чи є у вас приклади якихось проєктів, які вийшли найкраще?
Проєктів насправді дуже велика кількість, але їх можна згрупувати за певними такими ознаками. Да? Найбільш розповсюджений і популярний проєкт – це, звичайно, який направлений на вирішення проблеми недостатності спілкування. Молодь відчуває ось цей недостаток конструктивного спілкування, або у деяких регіонах, які знаходяться ближче до лінії бойових дій, там дійсно зруйновані осередки, школи, де вони могли би спілкуватись, або спортивні зали. І для них дуже актуальна тема – це облаштування місця, де вони могли би працювати, тобто облаштування молодіжного простору. Велика кількість команд саме цим і займається, цим облаштуванням, де молодь може зустрічатися, спілкуватися, дивитися різноманітні фільми, які після цього можуть піддаватися обговоренню різноманітному, Працювати з психологами. Наші апшифтери дуже часто співпрацюють з психологами з різних громадських організацій. Крім того, вони залучають до цього своїх однолітків і таким чином вони подолають ту проблему, яка виникла, це недостаток спілкування.
Які ще проблеми суспільства турбують молодь?
Кількість тем, яка турбує молодь, вона дуже велика і різноманітна. По-перше, це проблеми екології. У нас були дві команди, які реалізовували проекти з цієї теми. У дворі своєї школи встановили такі лавки з сонячними панелями, і, ну, з яких можна заряджати різноманітні гаджети. Крім того, вони провели достатньо велику кількість різноманітних просвітницьких заходів, тобто вони розповідали про зелену енергетику, про проблеми екології в нашому регіоні. Турбують проблеми розвитку навичок двадцять першого сторіччя. Це робототехніка, скажімо, це робота з різноманітними конструкторами, такими як, наприклад, Arduino. Це такий робот, який допомагає, або такий конструктор, який допомагає оволодівати, власне, цим предметом робототехніка у школах, у навчальних закладах. І є у нас команда з Нової Одеси, яка проводила серію тренінгів, власне, для вчителів інформатики. Є такі проекти, які направлені на вивчення, наприклад, англійської мови. У нас є команда в Рибаківці, яка реалізує цей проєкт. Вона складає різноманітні картки, за допомогою яких вони можуть навчатися самостійно або навчати дітей англійській мові. Дуже популярні проекти з створення різноманітних спортивних або культурних фестивалів. Так пройшли фестивалі рок-музики або за допомогою сценічного іскусства відбувається психологічне розвантаження молоді, і такі проекти теж достатньо велика кількість їх. І у нас є така команда теж з Нової Одеси, яка створила такий проєкт. Вони закупили три де-окуляри і за допомогою три де-окулярів навчали діточок і молодь поводитися в таких ситуаціях, де є небезпека для їх життя. Тобто з мінами і так далі, вчилися їх розпізнавати на відкритій та закритій території. Але їм не потрібно було виходити на цю територію, вони це робили за допомогою віртуальної реальності.
Ми знаємо, що студенти Ч Н У брали участь у програмі Upshift. Розкажіть трохи про це.
А я вам більше скажу, не тільки студенти, а й викладачі теж брали участь у цьому проєкті. Вони працювали менторами, це такі е, відомі викладачі в нашому університеті Аня Алєксєєва, Євгеній Сіденко та Діана Красінська. Що стосовно студентів, які брали участь у цьому проєкті, це інститут медичний, це факультет комп'ютерних наук, факультет міжнародних відносин, студенти спеціальності психологія.
І вони загалом зробили п'ять проєктів. Саме такий цікавий проєкт, і він був найперший, і зараз ці студенти ведуть дуже активну молодіжну роботу, вже яка вийшла за рамки взагалі Upshift і перейшла у інші осередки навіть, да, бо ви знаєте, що у нас відкрився осередок «Хвиля», це молодіжний простір, у якому ці студенти, в тому числі і наші, беруть активну участь у різноманітних заходах. І це команда «Історики не day off». Хоча лідер цієї команди і студент факультету комп'ютерних наук, але вони обрали тематику історії, створювали різноманітні подкасти і офлайн заходи. В цих заходах брали активну участь громадські діячі, в тому числі наш колега Юрій Вадимович Котляр був спікером на одному з заходів, і також Світлана Чебанова, яка теж є відомим культурним діячем в місті Миколаєві. Інша команда е, «Захопились», е, де ментором була Діана Крисинська. Я так вважаю, що це найцікавіший проєкт в Upshift. Вони знімали відео і назвали їх «Проживи день». День з родиною нацменшинств і людини з інклюзією, ну, тобто з інвалідністю. І такий третій проєкт, який був теж цікавий, команда Live to Grow. Вони створювали, у них була проблема перед ними, це недостатньо спілкування живого, вони долали цю проблему заходами різноманітними, це просмотр відео, просмотр кінопоказу, це спілкування і теж рольові ігри, які були спеціально організовані. Ці проекти відбувалися переважно на базі нашого університету.
Розкажіть детальніше, як взяти участь у цьому проєкті?
Для того, щоб взяти участь у цьому проєкті, потрібно зібрати команду від трьох до п'яти осіб віком від чотирнадцяти до двадцяти одного року і пошукати, які проблеми є у суспільстві, да, у середовищі або в школі, на факультеті, те, чого не вистачає молоді і що їх бентежить. В двох-трьох реченнях описати цю проблему, подати заявку і чекати запрошення на співбесіду. Після того, як вони подадуть цю заявку, з ними зв'язується наш комунікаційний менеджер і запрошує їх на цю співбесіду, в якій вже більш детально ми знайомимося з цими командами, ми їх питаємо, чим вони займаються, яка у них є суперсила, скажімо так, чому саме вони мають вирішувати ту проблему, яку вони піднімають. Далі вони, коли проходять наступний етап, то їх запрошують на цей буткемп, вони навчаються протягом чотирьох днів, потім презентують вже майже готовий проєкт, і протягом трьох місяців після цього вони мають реалізувати цей проєкт.
Єдине, чого не можна торкатися, це тематики війни, релігії і політики. Така політика ЮНІСЕФ, щоб цих тематик не торкатися. Далі молоді люди реалізують ці проекти, вони мають створити повноцінний бюджет, повноцінну аплікаційну форму, заявку для того, щоб послідовно реалізовувати цей проект. Далі вони роблять закупівлі або запрошують експертів. Ну, що стосовно закупівель, да, то вони придбають найчастіше різноманітну техніку або меблі, е, проектори, принтери, або три де принтери, е, або конструктори. Тобто це така велика, ну, люба, ну, велика кількість різноманітного обладнання, яке необхідно молоді для того, щоб розвиватися, для того, щоб е, проводити ці тренінги і різноманітні заходи. Також вони можуть витрачати кошти на запрошення експертів. Зокрема, у нас був такий проєкт, одна з команд реалізовувала такий кондитерський проєкт. Вони вчилися працювати з шоколадом і потім купили собі шоколадницю, і це у них такий як курс у навчанні був. І для того, щоб навчитися працювати з нею, потрібно було самим запросити експерта і самим навчитися. Тобто вони спочатку навчилися експерта, а потім вчили цьому інших. Далі вони реалізують цей проєкт, у них є деякі зобов'язання, да, бо вони мають здати всю звітність, вони мають з кожного, з кожної людини, яка є бенефіціаром цього проєкту, взяти там різноманітні згоди, зібрати всі документи, відзвітуватися, взяти всі накладні і так далі. І тоді проєкт вважається завершеним, коли всю цю документацію команда вже склала і все це організувала. Після того, як вони завершують цей проєкт, вони вже володіють дуже гарними навичками з реалізації цих різноманітних проєктів і впровадження їх. І крім того, вони часто створюють свої громадські об'єднання, і це дає їм можливість подаватися в інші проєкти, да, і отримувати інше фінансування, і далі розвивати ту діяльність, якою вони захопились.
Це було дуже корисно. Які проекти запам'ятались вам найбільше?
А, ну, скажімо так, в місті Миколаєві було проведено чотири хвилі таких буткемпів, і де взяли участь сорок команд. Далі наші апшифтери вже проводили ці буткемпи в місті Одеса і брали участь разом з Херсонською, Миколаївською та Одеської області. І це давало такий класний поштовх для того, щоб спільнота цих областей знайшла спільну мову, да, щоб вони поділилися своїми проблемами, да, і е, вони під час цих тренінгів е, почали розуміти один одного, бо молодь в Одеській області, в Миколаївській і в Херсонській е, це зараз трохи різна молодь, е, тому що в Одесі е, молодь направлена більше на створення якихось супернавичок, так? Е, а в Херсонській області молоді просто нема, не, не вистачає місця, де вони могли би спілкуватись, і переважна кількість проєктів стосується, власне, створення цих просторів. Але була у нас одна хвиля дуже цікава, вона називається у нас мультинаціональна хвиля. Ми запросили команди різних нацменшинств. У нас було декілька команд ромів, команда болгар і команди кримських татар. Реалізовували свої проекти з точки зору етнокультури, з точки зору національності своєї. Тобто там були і колективи, які співали, і колективи, які танцювали, і деякі робили одяг національний, тобто робили такий одяг, а зокрема одна команда кримсько-татарська поєднували українські і кримсько-татарські мотиви в одному одягі і робили показ ну, створених моделей. Цей буткемп був дуже цікавий тим, що з різних, різні культури вони поєдналися в одному місці і змогли знайти спільну мову. Були вони дуже творчі, вони дуже гарно співали, танцювали під час буткемпу, бо на буткемпі і цим молодь займається. І в цілому це дуже було позитивно, і я маю надію, що такі проекти будуть і надалі реалізовуватись, тому що вони нам допомагають єднатися. Хотіла сказати, що програма Upshift допомагає залишатись молоді в місті Миколаєві, бо це дуже актуальна проблема. Молодь їде, вона їде в інші міста, в інші країни. І для того, щоб вона це не робила, ми створюємо такі програми, і за допомогою цих програм ми маємо надію, молодь буде залишатись і буде робити зміни на найкраще.
Я думаю, що програма Upshift є гарною можливістю для кожного з нас, адже будь-хто може стати рушієм змін. Дякую, пані Оксано, за сьогоднішню зустріч. Шановні глядачі, до зустрічі у нових випусках.